Мене звати Адвена Вікторія Вікторівна, я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог медичного центру «Мати та дитина».
Я Вербицька Наталя, лікар медичного центру «Мати та дитина».
Сьогодні добіг кінця розіграш нашого соціального проєкту «Лелека прилетить».
Завдання було нелегким, оскільки кожна історія пари є досить складною і хвилюючою.
Вибір був дуже складним, тому що акцент робився на ті пари, котрі не можуть пройти програму Е К З за державними гарантіями.
Тож переможцями стали Оксана та Василь з міста Шептицький. Вони вже досить тривалий час очікують вагітність і мріють стати батьками. Тож я сподіваюся, що ми разом пройдемо цей шлях і мрія Оксани та Василя досить швидко стане реальністю.
І ними стають Віра та Ігор з міста Луцьк. Ми вітаємо нашу пару переможців і я обіцяю, що ми докладемо максимально зусиль для того, щоб ви отримали свою найголовнішу перемогу в житті – це народження довгоочікуваної дитини.
Всі інші учасники, які заповнювали анкету та приймали участь у розіграші, можуть скористатися знижкою п'ятнадцять тисяч гривень на програму Е К З від нашого медичного центру.